Всім привіт! Сьогодні ми граємо Star Wars Battlefront 2. Місія «Перші удари лорда Дарт Вейдера». Так, загружається. Будемо цим юнітом. Ось, бомбардувальник. Давайте, я хочу застрибнути в нього. Так, Альянс евакуює. Ну, це не буде важко. Ось їхній повстанський транспорт. Дивіться, скільки ми наносимо зараз. А з покращенням будемо наносити більшу кількість набагато. Так, обстрілюємо його. З всіх зброї, що в нас є. Давай тоді цього заодно обстріляємо повстанський транспорт. Так. Знову я врізався. Я не розумію. Ну, у мене це завжди виходить. Так. Попали по ньому. Так, короліанський корвет. Давайте їх пошкодимо. Я знаю, що це не стосується місії. Але їх треба знищити, бо наступна місія буде якраз знищити цих корветів. Давайте підлетимо і вистрілюємо все, що у нас є. На жаль, не вбили, ну, але принаймні нанесли пошкодження. Давайте ще раз обстріляємо. Знищили. Отак, в один момент. Як я сам себе вбив, я не розумію. Я вроді би і на пришвидшення не йшов, і нічого такого не робив, але я себе вбив, мені написало. Я, може, пізніше передивлюсь відео і зрозумію, як я міг сам себе вбити. Обстрілюємо. Ось цей давайте знищимо. Перезаряджайся. Він обернувся ось так. Швидше всього, щоб в наш корабль не врізатись. Так, ми в метеорит врізали. Давайте ми його вб'ємо ось так. Знищили. Ху-ху-ху-ху-ху. Я ледь в свій не врізався. Наступна місія. Давайте подивимося, що буде наступною місією. Знищити корвети. А ні, іще один є. Я думав, уже більше не буде. Повстанський транспорт. Зараз ми його так постріляємо і обстрілюємо ось так. Навіть я в нього не врізався. Так, фрегати. Ось про що я говорив, чого я їх обстрілював. Щоб їх швидко добити.
Вони якось так виглядають, бачите, як примарні, а пізніше стають видимі. Так, знищили. Фрегат другий залишився. Корвет, тобто. Так. Знову мене вбила автотурель. Не люблю ці автотурелі, вони мене весь час вбивають. Давайте будемо винищувачем. Зразу же на ось цей корабль. І вистрілюємо. Знищили. Добре. Давайте будемо Enter. Зводимося, зводимося. Нам треба знищувати винищувачів їхніх. Один знищений. І ще один мав би бути зараз знищеним. Зараз мене самого знищать. Я вам це скажу. Десь тут іще один ворог. Треба іще вісьмьох знищити. Це я щойно прочитав. Давайте знищимо. Так, уже менше знищити сімьох. Когось Бенпуластра вбили. Приціл звівся. Давайте тепер на цього будемо зводитись. Ще раз. Я надіявся його добити. На жаль, не вийшло. Його вбили свої же. Так, іще 5 залишилось. І мене вбили. Отож на цьому винищувачі я вбив цілих 5 ворогів. Ну, добре, що я це зробив. Так, ось перший ворог. Приціл нехай зводиться, він летить сюди. Давайте, давайте. І мені здалося, що я його вбив. На жаль, це не так. Я думав, все, попаду. І він мертвий, знищений. Так, давай, давай, давай. Дійсно, добили, добили. Це добре. Цього не доб'ємо. Зато доб'ємо ось цього. Так. Добили. Цього ми теж доб'ємо. Не встигли. Ще б секунду потерпів я. І все. Зведись, зведись. Так, і ракетами добиваємо. І ще два залишилось. Ось цей останній мав би бути. Передостанній. Так. І ось цього треба знищити. Знищили. Так, я був правий. Я правий завжди. Enter. Де тут ці цілі? Я знаю, ми маємо знищити усі їхні тяжкі турелі, важкі.
Так, стрілюємо. Надіюсь, долетять. Та, долетіли. Перезаряджайся. Надіюсь, знищили. Не вийшло. Беремо тоді бомбардувальник, і ми маємо 7 з чимось хвилин. Бомбардувальник бігом, тому що цей час нам дасться так само на знищення двигунів. Тому треба спішити, не бавитись з тими турелями, а зразу ж летіти на знищення. І бажано за одного корабля знищити. А ще бажаніше за 2 хвилини. Хоч це майже неможливо, мені здається. Ну, давайте хоча б так їх обстріляємо, цю, принаймні. Вийшло. Класно. Так. Принаймні ці пошкодження нанесли. Це добре. Половину, як я зрозумів, ми її знесли. Цій тяжкій турелі, важкій. Правильно буде по-українськи. Так, нічого ми їй не зробили, на жаль. Так, ми перезарядились. Це дуже добре. Летимо сюди. І бачимо, що в цієї турелі мало життя. І ми її доб'ємо. І ще один раз відлетимо, повернемось і її просто доб'ємо. Так, і ще дві залишилось, ми маємо 6 хвилин. Надіюсь, що я по 30 секунд отримаю на них, хоча б так. Так, летимо сюди, перезаряджаємося. Так, ми це вже зробили. Ось ворог. Верніше, іще одна турель. Нарешті. О, я герой війни. Зменшення пошкоджень, збільшення пошкоджень. Ну, тут мається на увазі, що пошкодження нанесені мені. Так, ось. Винищувати. Бомбардувальник, вірніше. О, фрегат класу Victory 2. Класно. Виглядає так? Так, якщо ми не знищимо за 20 секунд, тоді це буде погано. Добре, не будемо відволікатись. Давайте. Так, ага, так він ще й свій корабль врізався. Все ж таки тут вороги не мудрі. Тяжка турель. Відлетимо і давайте будемо десь ось так її обстрілювати.
Так, злітаємо. Маю 30 секунд, надіюсь встигнути. І ще 10 секунд, як я зрозумів. Так, я все правильно прорахував. Летимо і стріляємо. Змогли! Ура! Так, не дай альянсу гіперстрибок зробити. Немає проблем. Отож, наша місія буде знищити двигуни. Це не буде настільки важко. Тому що два заліти ось цими бомбами і усе. І ми їх знищили. Давайте тоді. Ми це зробимо. Перезаряджайся. Тому що перезарядка тут довга. Знищили. Залишилось іще 5. Надіюсь, ми встигнемо це за 3 хвилини зробити. Давайте будемо стріляти в подвійні двигуни. Летимо сюди. Так, де ворог? Так, зараз мене вб'ють. Це я просто бачу. Так, ось іще одна. Іще один двигун. Знищили. Це дуже добре. Чекаємо перезарядки. І ще 3 залишилось. Це теж класно. Ось цей. Летимо сюди. Перезаряджаємося далі. Тут перезарядка довга, на жаль. Але залітати ми встигаємо. Так, за 3 хвилини я це встигну зробити. Це дуже добре. Бо якщо зволікати тоді з тими гарматами, це було повний провал. Ходимо на бомбардувальник. Застрибуємо, а не заходимо. Ми майже 20 з чимось секунд. Так, ну давайте цього постріляємо, поки маємо можливість. Добре, не будемо. Ліпше долетимо. Він і так уже помер. Хтось його вбив. Не знаю хто. Летимо. Тому що треба добратися до тих двигунів. Трьох. Десь більше на час місії не буде. Ну, вроді би і не мало би бути. Тому що ми двигуни вже майже знищили. Так. Фух. Майже все життя собі зняв.
Так. Мені здалося, що ми його мали би знищити. На жаль, це не так. Повертаємося. Ось одна. Знищили. І ще двоє залишилось на хвилину з чимось. Давайте попробуємо це зробити. Летимо сюди. Так, повертаємося. Ми щойно отримали регенерацію енергії. Це класно. Так, ось. Подвійні. Ми маємо встигнути їх за хвилину знищити. Це більш ніж реально. Не хочу, що поки ми перезарядимося. Все, ми перезарядилися. Воно десь 5-6 секунд перезаряджається. На жаль. Знищили. Так. І ще буде якась місія? Надіюсь, ні. Ну, нехай Ага, більше місій не буде. Як я зрозумів, тому що просто вже дуже довго. Олег помер. Врізавшись. Коментуйте, підписуйтеся, ставте лайки. Всім па-па.